Хочеш чесно? Добре, що мене тоді підібрали, інакше б я могла кинутися під машину. Це був психолог. Він одразу помітив, що в мене жахлива хандра. І що мене треба підбадьорити. Він так старанно мене підбадьорював, що мені на мить здалося, ніби я вагітна. <laughs> Але, але це був апендицит. Мені пощастило. Звісно, пощастило — це поняття відносне. Анестезіолога важко назвати вдалою знахідкою. Але він був таким милим. Він казав, що я дію на нього, немов вино. Але, мабуть, але, мабуть, воно йому швидко набридло. І одного разу він пішов подзвонити та не повернувся. Це було у ресторані. Уявляєш? <laughs> Я не знала, що там є інший вихід, і чекала його до самого закриття. На другому поверсі жив власник. Від нього трохи тхнуло кухнею, але у нього були такі ніжні руки. Так я почала працювати. Зустрічати відвідувачів. Спочатку мої обов'язки було просто їх вітати та всміхатися. Але ми всі знаємо, як усмішка діє на чоловіків і породжує всілякі думки. Знаєш, коли я була маленькою, я мріяла лише, лише про одне – якнайшвидше стати дорослою. Але зараз я не розумію, навіщо, бляха, мені це все треба. Це все мені нагадує великий зал очікування. Всюди поїзди і люди. Вони кудись поспішають, вони мене не бачать. Вони сідають у поїзд, у таксі. У них є куди і до кого їхати. А я? Я сиджу і чекаю. Чекаю. Раптом